Останнім часом у засобах масової інформації, взагалі і в соціальних мережах, е, десь така, хтось закидує думку таку, що оце так зване німецьке озеро хочуть чи приватизувати, чи, чи висушити, комусь дати в приватну власність. Хочу сказати всім мешканцям Івано-Франківська, і, зокрема пасічанам, що дане озеро було, є і буде. Менш того, тут рядом будуються спортивні майданчики. На даний час вже підготовлений проект, вже на виході проект будівництва водозабору, водозабору, який був посилить надходження води у це озеро. Так що можете бути спокійні, ніхто дане озеро нікуди віддавати не буде. Саме сьогодні ми організували таку акцію, акцію «Чисте озеро», прибираємо сміття, яке тут є, вивозимо його, але, на жаль, такі акції ми, в принципі, проводимо постійно, але, на жаль, постійно хтось завозить сюди сміття, ніхто за це не слідкує і приходиться так організовуватися і постійно прибирати.